Уважаемые коллеги, мой опыт длительной работы в научно-исследовательском отраслевом институте в должности начальника лаборатории экологичной безопасности, проблем экологической безпеки и безпеки труда позволяет мне с достаточно высокой вероятностью утверждать, что кроме известных всем вам, ну, те, кто занимается профессиональной экологией, эффектов суммации, наверняка существуют еще эффекты потенциирующего воздействия. То есть, когда физический фактор, ну, например, ионизирующее излучение, может потенцировать как группы суммации, так и индивидуальных веществ. Вот. Это может быть и потенциальное воздействие, а может быть еще снижение порога толерантности. Вот. Поэтому я считаю, что в тех районах, где есть какие-то электромагнитные воздействия, радиационные и плюс еще загрязнение химическими веществами, там должны быть особые, будем говорить, особый контроль за здоровьем населения. Почему? Потому что долгосрочные эффекты до сих пор еще не изучены гигиенистами достаточно хорошо. Вот. А то, что влияние есть, это априорно однозначно. Поэтому я считаю, что должны быть соответствующие программы. И именно чем больше вредных факторов совместного воздействия, вот, значит, должны быть программы особого контроля за состоянием здоровья. Спасибо.
Існуючий адміністративно-територіальний поділ України сьогодні війшов в кричуще протиріччя з тими завданнями, які постали перед суспільством, в тому числі з вирішення екологічних проблем. Це однозначно. Якраз з цих позицій необхідно підійти до проблеми стану здоров'я. Значить, статистикою на кожну область, на кожен район, на кожне місто пишеться, скільки цей район викидає і так далі. Але міжобласних переносів, там міждержавних, все це не враховується. Тепер відносно здоров'я. <clears throat> Уже 2 роки, як Кабінет міністрів виплачує жителям населення, що проживають навколо атомних станцій, так звані компенсації за ризики проживання навколо АЕС. Куди витрачають ці гроші? Ці гроші витрачають так, як вирішить місцева влада. Місцева влада вирішує, що найбільше ризику в автодорогах і в кришах. То, що з автодороги криш дуже чітко можна визначати, скільки Має зворотно спрацювати. Значить, і тому перше, що я хотів би записати, це я і запропоную, напишу, визначити статус зон спостереження. Хто за ким і по якій методиці має спостерігати. Як приклад, знелюднення Нікополя, населення Нікополя в 2,6 рази йде швидше, ніж в цілому по Україні. Тим не менше, а ризиків, ну, про ризики ми просто-напросто балакаємо.
І це адресується Міністерству охорони здоров'я чи якомусь іншому відомству?
Значить, тепер, Сергій Михайлович, ну, киньте свою звичку перебивати.
Ми ж маємо писати конкретно і детально.
Що я спочатку говорю, я напишу, і ви конкретно напишете. Слухайте або записуйте, що я буду говорити. В даний момент санітарно-епідеміологічні станції не знають, що з них буде далі. Що буде з санітарно-епідеміологічною службою. Паралельно йде реструктуризація Мінприроди, коли державні адміністрації областей будуть займатися видачами дозволів на викиди в атмосферне повітря, на скиди в поверхневі води і так далі.
Разрушение.
І от якраз в оцих умовах все, що твориться, оця реформа, яка названа, що 2 роки йде, ми в цій реформі борсаємось, оце якраз про це необхідно обов'язково сказати.
Досить реформ.
Да, якраз досить реформ, або те, що ви робите, доведіть до відома, який буде результат із цих реформ.
Что, оставим так, как есть?
Як приклад, от я вам скажу, в мене були, ну, добрі стосунки із відповідною структурою СЕС. Ми щось говорили, щось я писав без неї, вона щось... Ну, коротше, так, як це треба робити. Сьогодні каже, не знаю, що далі буде. А в умовах, коли дозволи на спеціальне водокористування видаються без врахування перспективи стану поверхневих вод, з ігноруванням передового досвіду водної директиви Європейської Ради, то ми просто-напросто з оцим, ну, будемо казати, з цією системою державного управління, ну, просто-напросто йдемо, ми просто як люди трошки продвинуті, трошки попереду, ми можемо тільки сперечатися про срок, коли ми прийдемо до якогось положення. Дякую.